Продовжується реформа з децентралізації влади в Україні. Наразі Міністерство регіонального розвитку розробило графік її реалізації. До кінця року хочуть розробити усі необхідні закони та нормативні акти.
Ми ставимо завдання як уряд, і хочу вам сказати, що тут є абсолютно принципова позиція прем'єр-міністра України про те, щоб всі зміни відбулись в дві тисячі чотирнадцятому році. п'ятнадцятий рік має бути роком початку динамічного розвитку нашої країни і поваги до кожного громадянина.
Концепція реформи залишається незмінною – передати якомога більше повноважень місцевій владі та розділити сфери відповідальності. Планується створити три нові рівні місцевої влади – громада, район та регіон. Найбільш складною проблемою залишається нова бюджетна схема – податки мають залишатися в регіонах.
Что касается Министерства финансов, то министр сегодня с пониманием относится к децентрализации, в том числе финансовых потоков. Возьмите решение Кабинета министров о политике на пятнадцатый год бюджета, вы посмотрите, там две страницы написано о местном самоуправлении. И возьмите за предыдущие года, вы нигде не найдете две страницы о местном самоуправлении, в основе которых лежит концепция, которую мы уже утвердили первого апреля.
Міністерство планує розробити зміни до Конституції до кінця другого кварталу цього року. Після прийняття цих змін Верховною Радою міністерство потребує ще три місяці на більшість необхідних реформ. Представники місцевої влади одноголосно стверджують, треба реформувати країну якнайшвидше. Це дозволить заспокоїти людей на Сході та надасть громаді довгоочікуваних повноважень.
Я би по-російськи сказав, що промедление смерти подобно. Не було би сьогодні тої біди, яку ми маємо на сході України, якщо б в Україні була проведена децентралізація влади. Тому що оця узурпація, вона привела до великої біди.
И мы предлагали начать как раз реализацию децентрализации в рамках пилотного проекта в Донецкой области, потому что очень много нюансов, и нельзя эту децентрализацию осуществить для всех территорий одинаково.
Реформування місцевого самоврядування назріло вже давно. Тому що ми всі бачили, що механізм місцевого самоврядування не стільки повноцінно працює на громаду, а часто імітує цю роботу.
Необходимо реформу проводить быстрее, потому что мы сегодня уже тему заговариваем, мы уже говорим о том, что мы все знаем и понимаем.
І міністр, і представники місцевої влади упевнені, що так званим сепаратистам на Сході потрібна саме децентралізація. Зокрема, про це говорить губернатор Донеччини Сергій Тарута, який веде переговори із проросійськими активістами.
Процентов, наверное, десять из тех, кто занимает там администрацию, и тех, кто примыкает идеологически, <clears throat> они могут себя найти дальше в различных органах э, местной власти.
Нагадаємо, головними цілями реформи Гройсман називає запровадження трьохрівневої системи адміністративно-територіального устрою, передачу функцій виконавчої влади місцевим радам, розподіл повноважень між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності, наділення громад максимально широким колом повноважень та забезпечення повноважень органів місцевого самоврядування необхідними фінансовими ресурсами. Як говорять представники місцевої влади у кулуарах, найскладнішим буде саме залишити податки у регіонах. Ручне виділення коштів, яке існує зараз, вигідно не лише міністерствам, зокрема фінансів та інфраструктури, а насамперед народним депутатам. Лобіювання інтересів свого округу та вибивання для нього грошей – вірний спосіб залишатися популярним, незважаючи ні на Майдан, ні на російську агресію. Отже, крім держслужбовців, реформаторам з уряду доведеться протистояти кон'юнктурщикам з парламенту. Михайло Штекель, Олексій Новицький, новини підсумки, Еспресо ТВ.